Але ми намагаємося зробити. Я зараз приїхав сюди, до школи, представити нового директора Ольгу Олексіївну Тимошенко.
Олександр Довженко казав, що найстрашніше покарання для людини – це вигнати її з батьківщини. Можна робити все, що завгодно – карати, судити, але не виганяти з рідної землі. Знаєте,
Знаєте що, я колись учнем в школі завжди, коли в школі йдеш до директора школи, завжди хвилюєшся. Таке ж саме відчуття.
Часто ходимо до директора? В школі боїшся до директора?
Не так часто, але було. На 1 вересня не обіцяю, може бути, буду у вас.
Будемо дуже раді вас бачити.
Вам щоб все було гарно. 27 тисяч першокласників підуть в школу. Переселенців на сьогоднішній день підуть в київські школи більше ніж 1,5 тисячі дітей. І в цьому напрямку ми робимо все для того, щоб діти себе відчували нормально, щоб надати всі можливості і ніяких перепон не було.